Коротше, віддаю вже свою джі ті-шку. Зараз будуть її забирати в Словаччину, і там вона буде стояти продаватися. Доволі таки змішані відчуття. Давайте вам підзніму, покажу наостанок ось. Просто такий звір. І віддаю її перед самим сезоном, перед літом. Блядь, в цій, в цьому кольорі, в цій чорно-біло-перламутровому, з цим салончиком, з цими сідушками спортивними. Але я в жодному разі не засмучуюсь, тому що я знаю, що це всього-навсього кусок машини. І в мене ще таких буде там не одна, не дві, не три, а ще буде десяток таких машин потім за все своє життя. Тому взагалі не розстраюсь, відношусь до цього як до пригод. Дивіться, блядь, цей фільм. Фільм взагалі просто їбанутий, мене отак аж перетрушує. Це для мене реально такий важливий день. Тобто в мене від моменту задумки, сьогодні в залі я ще бігав на дорожці, в мене тільки появилася така ідея. І от зараз до реалізації пройшло, я знаю, ну за шоста вечора. Я встав в шостій ранку. Дивіться, як виїжджаємо. Блядь, звісно, у нас апаратура серйозна. Але буде поки що мінус один, щоб заробити на два-три таких. Хвилинка відступу від основного випуску. Дивіться, якщо ви хочете бути не просто в ролі спостерігача і спостерігати за моєю історією, а бути в ролі виконавця і проживати зі мною от всі ці емоції, качелі, попробувати самому на цьому заробити разом зі мною, не просто так, що типу ви десь там окремо і ми окремо, а от я буду показувати вам свої угоди, ви зможете їх просто копіювати. Працюємо за символічний донат в розмірі п'ятсот гривень, тобто ви скидаєте донат, я вас додаю в канал, розказую, як відкрити рахунок, поповнити, вивести, розібратися в інтерфейсі і показую свої угоди. Ви зможете разом зі мною відторгувати кілька угод. Якщо бути точним, то це три позиції, які ми відторговуємо, і потім дивимося, який вийшов фінальний результат. Після трьох позицій всі бажаючі можуть доєднатися до мого основного продукту і продовжити роботу зі мною от на постійній основі, так би мовити, от по таких умовах. Що для цього потрібно? В описі під цим відео ви знайдете мій телеграм-канал, або можете мені написати безпосередньо в Т Г. Посилання на моє Т Г теж буде під цим відео. Просто пишіть туди, запитуйте, як доєднатися в торги за донат. Я вам все розкажу детально. Неважливо, коли ви дивитесь це відео, просто пишіть, і я вам скажу, чи зараз це актуально, а якщо ні, то коли це буде актуально. Продовжуємо перегляд відео. То дуже важко зараз проживати емоції, тому що максимально спонтанне рішення, є якийсь певною мірою навіть страх, хоча я думав, що ну, прикольна ідея, продумана, все, але все одно є якийсь такий тремор, типу, знаєте, що ти продаєш машину і якось подсознательно ніби ти скочуєшся. Хоча ти ж по факту її що, ну, міняєш машину на гроші, ти маєш гроші, все, ну ти маєш їх назад.
Потім, в разі чого, ти можеш її знову купити. Я вирішив сам не займатися продажем машини, тому що я не знаю, як правильно це робити, і плюс треба говорити якоюсь мовою, точно не українською тут в Європі. Тобто до мене будуть дзвонити, я навіть не знаю, що їм пояснити по машині і як. Тому я прийняв таке рішення звернутися до компанії, яка мені допомагала з покупкою того Мерседеса, і через них продати. Я сьогодні їм написав, що привіт, типа, чи можна, типу, продати через вас машину, якщо так, які умови, туди-сюди. І вони мені кажуть, дивись, можна продати, комісія, типу, п'ять відсотків. Тобто ти виставляєш свою ціну, ми її продаємо, і від цієї ціни, типу, п'ять відсотків забираємо. Типу, все, ми її підготовлюємо, фотки робимо, типу, знімаємо контент, продаємо. У нас є така послуга. Я кажу, блін, прикольно, типу, окей. А це як машину передати? Типа, мені треба їхати туди, прям, типа, до вас віддавати. І він каже мені, дивись, нас, типа, сьогодні водій буде в Варшаві, тому що він буде привозити одну машину з Братислави, типа, в Варшаву комусь, і буде назад їхати пустий. Якщо хочеш, віддавай свою просто отак, типа, грузи, ми її веземо на площадку, типа, підготовлюємо, вимиваємо, все, відфотографовуємо і ставимо її на продаж. Я такий кажу, ну, та давай, типу, що, що тянуть? Що тянуть? Ну, типа, да, спонтанне рішення, да, ну, я не готов до цього. Я тільки сьогодні про це подумав, і він каже, типу, окей, віддавай машину. Я такий, просто жах. Вирішив продати, значить, ну, типу, треба дійствувати радикально. Оце не сидіть, не труситься, не переживати, оце не мнять соплі на кулак. Ну, захотів, зробив, типу, все, отак має бути. Типу, в мене все так, щоб ви собі розуміли, в мене все так. Я e-tron купляв так само, я побачив оголошення, на наступний ранок, буквально за кілька годин я вже їду його купляти. Цю машину я приблизно так само купляв. А, цю я так само продаю, коротше. Ну, у мене все так. Тобто в мене отак прям імпульсивно, типу, квартиру <laughs> так само свою я купляв. У мене нема такого, щоб я сидів, довго думав. Тобто я про це думаю ще, типу, over-over, типу, давно. І потім, коли в мене підпадає момент, я такий зважую всі за, проти, і такий, треба брати. Все, я собі беру, типу, цю можливість. Отак я працюю. А так як я думав про продаж вже раніше, то в мене вже всі плюси, мінуси, вони як би продумані. Ну і що, і що мені тягнути? Типу, я вже все прорахував собі, поняв, типу. Єдине, що не налаштувався, я постійно ніби як відкладав, відкладав цей момент, а зараз думаю, та окей, типу. Я не знаю, ну мене так, чесно кажучи, трохи пробиває та й на сльози. Трохи пробиває. Як від першої машини, коли я з першої прощався, коли з G L E своєї прощався. З B M W, коли прощався, взагалі не пробивали, був дуже радий, що я її скинув, а от з тими, тими машинами трохи важкувато емоційно.
Ну, але таке життя, ну а що мені робити? Типу, я ж не прив'яжу її до себе, не буду її тримати біля себе. Це своє життя. Правильно? Правильно. Чесно, я не знаю, що в нас далі чекає, я взагалі холодний. Ну, але оцей мій фільм <laughs> на реальних подіях набирає обертів скажених. Сподіваюся, це все до якогось позитивного розвитку подій. Будемо старатися все робити для того, щоб це був позитивний розвиток подій, а не очередна історія, де ти щось собі придумав, а воно в тебе не виходить. Наступні кадри будуть з майданчика, де ми будемо віддавати машину. Ось це та машина, яку віддають клієнтам. А ось цю мою ми зараз загружаємо сюди наверх і її везуть. Дивіться, який номерок, до речі. дев'ять один один. Ну от, якщо я зараз свою продам, в мене все вигорить, то потім в мене може бути таких і дві. Таких два Порша. Ось так от загружаємо нашу машинку на все, як це називається, лафета чи що, я не знаю. У нас буде опасний маневр. Оця штука буде там перевертатися. Щоб ви собі розуміли. Дивіться, зараз буде перевертатися. Ну що, пока. Дякую тобі за емоції. Дякую, що зробила з мене знову мальчика, а не діда. <laughs> Або з діда мальчика. Ти, звісно, кайфова була. Частина моєї історії. Да, да, уж відчуття, звісно, не із кращих. Ось так от уходить легенда. Ну, скільки я нею покористувався? Десь ну, до півроку, місяців п'ять, п'ять-шість. Вона жене на продаж. А ми тим часом їдемо собі далі займатися роботою, розвитком і думати, що будемо робити після її продажі. Хоча я вже плюс-мінус розумію, що я буду робити. В смислі плакати? Мені теж подобається більше Мерседес, ніж Ауді. Але Ауді ми не можемо знецінювати, бо вона ще поламається. Ти ж розумієш, це просто тимчасова історія. Ауді — це чисто машина для того, щоб їздити, заробляти кеш. А та машина чисто для того, щоб потім насолоджуватися тим кешем, розумієш? Ми за стадії заробітку. Ну і насолодження теж. Ти дуже розстроєна?
Кажу, хороше чи погано?
Ну, а як ви думаєте, яка у мене є новина?
Ну, судячи по розговору, по тону, то ніби норм.
Норм? Ну, не, я ще не знаю, чесно кажучи, чи норм, чи ні. Я виставив машину на продаж.
Бля, яку?
А як думаєш?
Мерседеса.
Да.
А чо?
Так вирішив. Маю задумку одну прикольну.
Ну і що, її там можуть взяти?
Ну, її вже забрали.
Бля.
Нічого собі. І що, норм- нормально?
Але це, це не за гроші, типу, поки її так забрали, підготують, виставлять, і коли продасться, тоді гроші.